Привіт! Мене звати Денчик, і я радий вітати вас на каналі У світі Рослина Карпат. Я є регіональним партнером Рослина Карпат у Полтаві та вже понад 3 роки займаюсь просуванням натуральних продуктів бренду. Мені дуже важливо, що продукція розробляється спільно з науковцями та має численні сертифікати якості. Завдяки асортименту унікальних товарів компанія отримала нагороди, такі як символ якості та вища проба. Я маю безліч особистих історій успіху з продукцією та партнерською програмою. Ще не будучи регіональним партнером, я особисто виступав на онлайн-сесіях та заходах компанії. А тепер, будучи регіональним партнером, я постійно розширюю свої горизонти, навчаюся та вдосконалююся кожного дня. На моєму каналі ви знайдете корисну інформацію про продукцію Рослина Карпат, огляди наших продуктів, поради для партнерів та реальні відгуки наших клієнтів. Я допоможу вам відкрити нові можливості та заробляти разом зі мною. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, залишайте коментарі. Давайте разом створювати спільноту успішних партнерів та задоволених клієнтів.